Повертаюся з Києва. Хотів вам розказати декілька новин і те, наскільки важливо, що ви тут збираєтесь. Повірте, нам там холодно лежати, 10 днів ми лежали під прокуратурою, щоб відпустили 9 хлопців, яких взяли на Банковій. Холодно було, повідморажувались деякі там собі. Коротше, холодно було. Але ми дякуємо кожному з вас, теплу ваших сердець, що ви тут збираєтесь, про нас міркуєте. До речі, за теплі речі. Низький поклон від цього Майдану, тому що одягаємось, утепляємось. Це вже третій шарфік, який до мене доходить, тому що весь час на когось ти знімаєш, намагаєшся затягнути, зігріти. Дівчата дуже промерзають, але все одно ми тримаємося. І ми вам за це дуже дякуємо. Я радий вам повідомити, ну ви вже, думаю, знаєте, що повідпускали в п'ятницю і в четвер ми пікетували апеляційний суд, відпустили всіх 9 ребят під домашній арешт. І Гарагуца, який з Дніпропетровська, також відпустили. І давайте поаплодуємо йому, наскільки він мужньо побитий лежав весь цей час в міліції. Як його били, не надавали йому медичну допомогу. Хотів би розказати про те, як ми побажали доброго ранку Клюєву Андрію, коли в п'ятницю 13-го на його день Андрія поїхали за Київ на його величезну віллу в 17 гектарів, 2000 квадратних метрів, тільки просто житловий будинок, без інших комплексів. І зробили йому нелегке життя, не давали йому виїхати з маєтку і бажали йому доброго ранку. А потім приїхали до РНБО, а він саме РНБО очолив. То треба було бачити, як нас 30 людей, і від нас барикадірувалося РНБО, військове місце, режим, барикадірувалося від 30 людей. В прямому сенсі. Причому налякані були страшне. Так уявіть, нас там було 30, да, це ті, хто лишився з ночі. А вас тут стоїть 1000. Уявляєте, що в Києві колись все закінчиться, і тоді тут ми також маємо контролювати. Неважливо, хто завтра прийде до влади. Будь-яка партія, будь-яку силу потрібно контролювати. І так же само, якщо вони будуть знати, що ви вибрали людину, вона живе у вас в сусідньому під'їзді, вона якщо знає, що вона вийде і може за неправильні дії від вас отримати прямо на вулиці публічних наганяїв, вона буде більш правильно контролювати себе і виступати. Тому дякуємо всім, хто їде, дякуємо всім, хто сюди приходить. Я вас, як і був тут з самого початку, закликаю зберігати мир і спокій. Не ведіться на провокації, любіть одне одного, обіймайте, зігрівайте. Отак от підійшли, почухали, щоб не змерз. І зберігайте позитив. Я дякую кожному з вас. Дасть Бог, ми доб'ємось. Дасть Бог, ми закінчимо ці мучіння і це стояння на Майдані. Але Майдан живе регіонами. А, до речі, не регіонами, маємо на увазі нас. Я хочу спростувати одну балачку, що з'явилася в інтернеті, що я вступив в партію регіонів, чи Віктор Романенко вступив в партію регіонів, ще декілька наших. Це, напевно, була найбільша образа, яку я в своєму житті чув. До цих катів ми не вступали, не дивлячись на те, що там бувають іноді нормальні люди.
Ми лишаємося тими, хто є. Ми з Євромайдану, я теж очолюю обласну партійну організацію, але про це ніколи до кінця Майдану говорити не буду, тому що з Віктором Романенко з самого початку ми домовились. Тут на Майдані не має бути жодного прапора якоїсь політичної партії чи наших громадських організацій. Ми тут народ, і народне віче. І запам'ятайте, як завжди казав, і прошу це запам'ятати, з приводу того, що завтра прийдуть інші партії. Не чекайте, що політики і партії за вас все зроблять. Це все маячня. Зазвичай ми потрібні партії регіонів, Януковичу, всі потрібні люди, тільки за місяця два-три до виборів, щоб ви все робиться, все порядок, дорожки латають, у вас під'їзди ремонтують, а потім в результаті вони нікому не потрібні. Тому запам'ятайте, треба самим брати відповідальність за все, що відбувається навколо вас. Ваше майно, ваші будинки – це ваша відповідальність. А владу і там партії ви маєте просто примушувати, щоб вони вам допомагали. Але все одно Україна належить нам, а не політикам, і вона буде нашою, такою, як має бути. Разом єдині! Разом єдині! Разом єдині! Разом єдині! Я дякую кожному з вас, я дуже люблю, дякую за кожну посмішку, яку бачу і знайоме обличчя серед вас. Грійтеся тут і посилайте нам позитивні емоції, пересилання в Київ. Я знов повертаюся в Київ, був радий приїхати і буквально пару годин виступити. Люблю вас, Дніпропетровськ, люблю моє рідне місто. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую вам!